Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось гарні новини для вас. Я знаю, що ви звикли, що у нас тут відео виключно по містах, але хочеться трошки, знаєте, додати свята. Починається осінь, починається період трансформації, коли все, що, за, все, що зайве, піде з вашого життя, хочете ви чи ні, але ви будете щасливі від цього. Я розумію, що зараз період такий, коли ми можемо втрачати близьких людей. І тому ми зараз будемо дивитись, яке саме щастя прийде до вас. Тому що горя нам вистачило і вистачає, і ще йде процес. Не забувайте, що на Телеграм у нас з вами буде інший контент. Ми там трошки про відновлення, про самодопомогу, про енергії, про нові можливості. Тому, дівчата, якщо ви будете вже пропускати якусь інформацію, потім напишіть мені: Ань, я не знала, я хотіла долучитись, мені треба допомога. Будь ласка, просто долучайтесь до телеграм-спільноти або на інстаграм, там також анонсую. Всіх обіймаю, давайте дивитись. Щось гарне, гарні новини, гарний процес. У нас такий потоковий расклад. Осінь починається. Всі, хто вже робив расклад «Моя осінь» на три місяці, ви вже маєте свої поради, ви маєте своє майбутнє, яке ми подивились, але все одно ви можете покращувати ситуацію. Ніколи не треба змирятися з тим, що вам не подобається. От як мені <laughs> не подобається скатертина. Щось гарне, що йде хорошого в ваше життя? Сила йде, відчуття, що я все зможу. Знаєте, вам набридне щось у когось просити. Навіть, можливо, гроші. Набридне наполягати, нагадувати, що, може, ти допоможеш, а може, ви допоможете. От як є, так є. Я сама впораюсь, я сам впораюсь. Чоловіки, вам буде дуже сильно хотітись уваги від жінок. Дівчата, зважайте на це. Чоловікам буде дуже необхідна увага. Вони можуть вас навіть нервувати тим, що як діти себе поводитись. Тобто якось намагатись з вами сваритися, насправді це про бажання турботи. Іде можливість накопичувати гроші, але якщо ви будете з розумом витрачати, ви можете щось відкладати.
Дивіться, я не можу сказати, що ви придумуєте собі, вигадуєте собі проблеми, але ви занадто на них концентруєтесь. От запам'ятайте цю фразу: я занадто на цьому концентруюсь. Весь фокус уваги на чомусь важкому і поганому. Ні, це несправедливо. Ні, так не повинно бути в вашому житті. Тут показує, повинна бути родина. Якщо ви втратили кохану людину, то ви будете все одно її поруч відчувати. Але якщо ви прям в важких думках, дуже важких, вам страшно, ви погано спите, ви нічого не їсте, у вас тремор, ви ну, дуже погано себе почуваєте, занадто, то це не той стан, в якому ви повинні були перебувати. У когось будуть прям крайнощі. Настільки мені погано. Це не той стан, треба дивитись причину і прибирати наслідки. Вами будуть намагатись маніпулювати, але ви знаєте, ви так посмієтесь, скажете, я все зрозуміла, все добре, добре, я передзвоню, або добре, зробимо, як ти сказав, але зробите по-своєму. Знову ж таки, питання фінансів. І перед тим, як щось купувати велике, подумайте, чи це треба саме вам. От знаєте, ми іноді вкладаємось максимально в родину, в близьких, ми з радістю витрачаємо ті кошти, але все ж таки, чи то є саме ваша потреба, чи свої потреби ви закрили? Це першочергове. Гарні новини, гарні події для вас. Ну, будьте, будьте правдиві з собою, да? Нові можливості, нові знайомства, якщо вам треба. Ну, от нові можливості витягаю цю карту. Творчість. Я люблю співати, підіть поспівайте. Я хочу поплавати в воді, в водоймі, в басейні. Ідіть, зробіть для себе. Бо якщо ви для себе нічого зараз не зробите, ви будете дуже гнівитись на всіх оточуючих, бо ви всім все купите, все зробите, всіх зводите, всіх розважите, розважите і будете сидіти і думати, а як же я, а на що я це робила? Або на що я це робив? І щоб просто не було конфлікту, не забувайте про себе. Гарні новини, тільки гарні дивимось. Ем, єдина, яка порада для вас. Не чекайте від оточуючих гарного сприйняття вас. Не чекайте, що вони, вони вас похвалять. Кожен зараз в своїх справах, в своїх проблемах. От ви забагато будете говорити.
Забагато розказувати, забагато ділитись, ви будете посміхатися, будете думати, що людина, ну, якби сприймає вас так само позитивно. Ні, ви просто розчаруєтесь в комусь. І знову ж таки, якщо ви шукаєте для себе привід, щоб розчаруватись і бути в негативних емоціях, ніхто не може вам це заборонити. Але я вам бажаю не шукати таких приводів. Гарні новини. Що гарне на порозі у вас? Дивіться, якщо ваш партнер або партнерка не могли зробити вибір, ви чи не ви, бути з вами чи не бути, людина зробить вибір. Знову ж таки, показує, що вами будуть намагатися маніпулювати. Хлопці, я вас дуже прошу. Ті, хто е, прям задарює дівчат, не куп... і дівчата також, дивіться, не треба купувати кохання. Не треба старатися настільки, щоб бути ідеальними. Тому що вам буде дуже боляче. Це не оцінять. Це не оцінять. Дівчата, дуже обережно з плітками. Дивіться, прям ці подружки, ці друзі, всі лізуть. Хлопці, так само, якщо ваша дружина або дівчина не в настрої, спитайте, кому вже ти, кому вже ти що розказала? Хто тебе вже накрутив? До речі, дівчата, тут буде така ситуація, ви це побачите, що ваші хлопці, ваші чоловіки подобаються дуже сильно жінці, яка поруч з вами. Це може бути подружка. Іноді навіть може бути мама. Різне буває. І тому вас будуть якби сварити так дуже ніжно з вашою половинкою або взагалі налаштовувати проти чоловіків. Розумієте? І також чоловіки, якщо з вами зненацька хтось почав дружити і писати, і дзвонити, якась жінка, да, і нібито ти просто подружка, то ви ж зрозуміли, там не просто. Такі ігри. Знаєте, ці, ця гра ніколи не призводить до якогось гарного наслідку, до розвитку подій. Бо все, що на хтивості, воно на ній і завершується. А потім такий неприємний осад. Що гарного буде в вашому житті на декілька варіантів. Ну, у мене сьогодні такий настрій. Тому підзаряджайтесь енергією, я вам дозволяю, але не дуже, мені залиште. Беріть тільки хороше, беріть найкраще навіть для себе. І не думайте, а що далі, а чому і навіщо. Просто беріть. Перше, друге, третє. Гарні новини, щось хороше для вас.
Так, отут момент. Якщо ви думали, що ваші стосунки розвалювали, втручались, можливо, магічним навіть способом, це правда, на вас є негатив і є негатив на ваших, на вашій родині навіть так. Але зараз воно вже не буде на це, на вас впливати. Ви йдете далі, ви до всіх з прийняттям, з розумінням, з відкритим серцем і знову ж таки фінансовий успіх, можливість змінитись на краще свою фінансову ситуацію. Не залякуйте самі себе. Двоєчки. Ви маєте набагато більше можливостей, ніж зараз ви використовуєте. Ви вмієте і можете набагато більше, ніж ви це кажете і робите. Я буду сваритись. Чому? Тому що ви самі йдете в якусь гру, ви спілкуєтесь, живете, ведетесь на якусь маніпуляцію. Бачите, заманюють. Спеціально доводять до сліз, до того, що все було добре. А, дивіться, ну от, от, все добре, ви любите це життя, ви сповнені енергією, поспілкувались, або людина спеціально вас не набрала, не подзвонила, не прийшла, не зробила по-вашому, все, ваша енергія в мінус, і вона йде до цієї людини. Вас хтось дуже сильно під'їдає. Забувайте про це, тому що ваша енергія зараз для того, щоб змінювати все на краще. Тут будете на виборі, троєчки, і чоловіки, і жінки. Чи йти на зустріч, чи бути в романтичних стосунках. Два варіанти буде. Хто не хоче, не розглядає другий варіант. Все одно от буде до вас інтерес від протилежної статі. І тут порада, да, навіть справа не в інтимі. Спілкуйтесь з тими, хто вас розуміє. З тими, хто дійсно цікавиться вашим життям. Це стосується протилежної статі. Буває таке, що наша половинка, вона в своїх там інтересах, в своїх думках, а є людина поруч, яка, ну, от, вчасно дасть пораду або вчасно побуде з нами, і нам буде добре. Тобто буде людина для душі. Це добре. Дівчата і чоловіки, троєчки, хтось з вами конкурує. Ну, дівчат — це жінка, бачите. Також вона або більш зріла, або виглядає старшою за вас. От і буде запитання, ну що там в тебе? Ну як там в тебе? Та ніяк, все добре. Найкраще, і все. От прям будете відчувати, що ви не хочете з цією людиною спілкуватись. Так само і у чоловіків. І, до речі, чоловіки дуже обережно з тим, кому ви даєте гроші. Зараз можуть попросити на вирішення якогось, якоїсь проблеми, чоловік просить гроші у чоловіка. Може зайняти, може ж купити, може зробити. Візьміть паузу. Скажіть, давай трошки пізніше, зараз я зайнятий. Подивіться, як людина відреагує.
Тут е, насправді у людини є гроші, але вона свої використає на свої потреби, а ваші, ну якби потім про них може і забути. Зрозуміло? Люди себе люблять. Це ви, хто дає, постійно віддає, хто допомагає. Це ви, як ви знаєте, ви любите всіх, а чи любите себе? А люди себе люблять. І їм простіше, знаєте, когось напрягати, ніж, ніж самим щось робити. І це такий зараз стиль життя сучасний. Він зміниться, але на сьогодні він такий, тому зважайте на це.